Привіт! Мене звати Сергій, зараз я знаходжусь в центрі Львова, п'ятниця вечір, якраз ідеальний час, щоб вийти познайомитись з новими класними дівчатами. Саме цим ми скористаємося з моїм другом, отож, go! Привіт. Потім передзвониш.
Е, я коло цього, я коло Савки, ти де? Що? Ще раз, я нічого не зрозуміла.
Давай швиденько.
І що?
Зараз перетелефонуєш, тридцять секунд.
Ем, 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 ну до Челентано, напевно. Чуєш, ти, ти, ти типу до оперного йдеш? Давай, давай зустрінемося коло Шевченка. Так, я зараз тут буду за пару секунд. Ну, коротше, добре, добре, тоді куди мені? Та ні, тут нічого тяжкого. Так. Добре, давай, забирай. Окей, окей, добре, давай, я буду коло Шевченка. Так. Що?
Привіт! Як звати тебе, скажи?
Привіт. Катя, а що?
Катя, я Сергій.
<laughs> Дуже приємно, Сергій.
Катя, е, мені просто сподобалось, мені класно виглядаєш, дуже класна в тебе така біла блуза привертає увагу.
А, дякую.
Е, я бачу, ти пос...
Кажеш, треба вдіти піджак.
Ні, ні, ні. Хіба що тобі увага хлопців не приємна. Е, я бачу, ти теж поспішаєш, я теж. Але хотів би з тобою побачити ще раз. Е, давай запишу твій номер, зателефонуємо, зустрінемось. вісім нуль. Швиденько.
шістдесят три. сімдесят три. вісімсот дев'яносто один.
Є, записав. Окей, до зустрічі.
Па-па.